Золотянка парканова, а от і спеціалісти можете мені по шее надать, потому що я можу ошибаться. Вони можуть відрізнятися, там види відрізняються по методу розростання цього лишайника. І от можна от подивитися, наприклад, на оцю частину лишайника, бачите, він по-іншому розростається. Це, можливо, от два різних вида. А от спеціалісти пусть нам потім підскажуть. От ще один інший вид. Лишайники, вони от їх цикл починає розростання саме взимку. Тобто, коли так сиро, холодно, нема з ким конфліктувати, і вони найкраще проростають. І плюс вони ще наносять екологічну, досить велику полезну ситуацию, потому что благодаря ним можно понимать качество воздуха, который их окружает, грунта, земли, то есть такой екочинник.